Іспанська для наших з нуля до А два. Hola y muy bienvenidos. Os invito al primer video del módulo noveno y hoy hablaremos del futuro simple. Вітаю і запрошую до першого відео із дев'ятого модуля, і сьогодні поговоримо про майбутній час. А саме, про те, як сказати іспанською мовою «я отримаю», «ти зробиш», «він або вона вийде», «ми підемо», «ви приїдете», «вони скажуть». От подібні фрази з майбутнім часом. Перш за все, дізнаємось про те, як ем, використовується майбутній час, простий майбутній час, про його маркери, коли варто його застосовувати, про відмінювання правильних та неправильних дієслів у простому майбутньому часі. Отже, простий майбутній час, futuro simple, як його називають, це про дії та плани в майбутньому, про прогнози, про обіцянки і, що дуже важливо, на це зверну увагу протягом відео, про спонтанні рішення. Маркери. Mañana – завтра, pasado mañana – післязавтра, esta noche – сьогодні ввечері, esta tarde – сьогодні по обіді, esta semana – цього тижня, este fin de semana – наступний кінець тижня, Próximo lunes – наступного понеділка чи там іншого дня тижня, La próxima semana – наступного тижня, El mes que viene – наступного місяця, El año que viene – наступного року, Dentro de un rato – через трохи, Dentro de unos minutos – через кілька хвилин, Dentro de una hora – через годину, Dentro de poco – через трохи. Pronto – скоро, en unos días – за кілька днів, en el futuro – в майбутньому, algún día – якогось дня, más tarde – пізніше. Тобто ви, як бачите, все, що прив'язує нас до події, яка буде відбуватися в майбутньому, десь пізніше. Тепер, як відміняються дієслова? І дієслова, які закінчуються на ар, і на ер, і на ір, мають однакові закінчення. Це полегшує нам вивчення цього часового формули цієї. Llamaré – я подзвоню, покличу або зателефоную. Це різні значення цього самого слова. Comeré – пообідаю або з'їм. Recibiré – отримаю. Як бачите, закінчення для всіх е, е, дієслів, які закінчуються р, р, ір, однакові, наголошене е. Tú llamarás, comerás, recibirás. Закінчення на ас. Наголошений останній склад буде. Él, ella, usted. Llamará, comerá, recibirá. Закінчення на наголошений звук А. Nosotros llamaremos, comeremos, recibiremos. Закінчення подібне до того, як ми українською сказали, ми робитимемо. Емо подібне до цього закінчення. Vosotros llamaréis, comeréis, recibiréis. Закінчення éis.
Ellos, ellas, ustedes. Llamarán, comerán, recibirán. Закінчення ан, також наголошений останній склад. Розглянемо приклади. Mañana cocinaré una paella. Це план на майбутнє. Завтра приготую паелью. Comerás en casa de tus abuelos. Ти пообідаєш завтра удома в твоїх дідуся й бабусі? Estudiaremos juntos por la tarde. План на майбутнє. Вчитимемось разом завтра. Вірніше, не завтра, а по обіді. Ella te llamará dentro de un rato. Вона тобі зателефонує, задзвонить або тебе покличе через трошки, через якийсь там період часу невеликий. ¿Qué prepararéis para la fiesta? Що ви приготуєте для свята? Ellos te escribirán una carta. Вони тобі напишуть листа. No te lo olvidaré nunca. Я тобі цього ніколи не забуду. Це може бути як в позитивному плані, якщо щось людина вам добре зробила, так і в негативному. Все залежить від виразу вашого обличчя і від інтонації. El lunes llegarás tarde. ¿Por qué? В понеділок ти прийдеш пізніше, видно, людина вже попередила. Але чому? Pasado mañana lloverá mucho. Це прогноз. Післязавтра буде сильний дощ. Піде сильний дощ. Mañana nos levantaremos temprano. Завтра встанемо рано. Плани на майбутнє. ¿Qué traeréis para el encuentro? Що ви принесете на зустріч? Pronto ellas le enviarán un paquete. Скоро вони, жінки, йому або їй, або вам з великої букви, тобто вашій милості, надішлють пакет, посилку. Esta tarde no beberé nada. Сьогодні ввечері не буду пити нічого. Після обіду мається на увазі. Llegarás al acuerdo el mes que viene. Ти досягнеш згоди наступного місяця. En el futuro ella cambiará de trabajo. В майбутньому вона поміняє роботу. El próximo lunes te llevaré a Valencia. Наступного понеділка тебе візьму з собою у Валенсію. Viajaréis a Madrid juntos. Ви поїдете, подорожуватимете до Мадрида разом? Pasado mañana tomarán la decisión. Післязавтра ухвалять рішення. Отже, відео перше, модуль дев'ятий, отримаю, зробиш, вийде, підемо, приїдете, скажуть. Обговорюємо, як використовується майбутній час в життєвих ситуаціях.
Якщо ви не перший раз на, на моїх відео, будь ласка, зробіть те, що я вас прошу. А тепер розглянемо приклади з неправильними дієсловами. І в чому їх неправильність? Наприклад, такі слова, як poner – ставити або класти, venir – приходити, вірніше, наближатися будь-яким видом транспорту або будь-яким способом. Це таке, як по-англійськи come. Tener – мати, hacer – робити, salir – виходити і saber – знати. Esta tarde me pondré un traje. В чому неправильне дієслово poner? З'являється буква і звук Д, відповідно. Цього вечора я одягну костюм. Vendrás a visitarnos pronto? Прийдеш скоро, щоб нас провідати? З'являється також буква і відповідний звук Д. Тут його нема і тут не було. Для N. Mañana ella tendrá una reunión. Завтра вона буде мати зустріч. Також з'являється буква і, і звук відповідний Д. El sábado haré una paella para todos. Hacer, haré. Пропадає оця буквочка і оця буквочка. Haré. Зроблю. Тобто завтра зроблю або приготую паею для всіх. Saldréis de casa a las ocho? Ви вийдете з дому о восьмій? Знову ж таки salir, а тут з'являється буквочка і звук відповідний Д. Ви вийдете з дому о восьмій? Ustedes sabrán la respuesta en unos días. Ви, ну тут мається на увазі група людей, до котрих ми на ви з великої букви, тобто ваші милості, отримають відповідь за кілька днів. Тобто ви отримаєте відповідь за кілька днів. Ще кілька неправильних дієслів. Caber – це поміщатися або влазити в щось. Predecir – це якби передбачувати або пророкувати. Suponer – це мати на увазі. Obtener – це отримувати. Interponer – це якби вставляти щось. А в даному випадку буде мова йти про те, щоб подати щось. І maldecir – це проклинати. No sé si cabré en este coche. Я не знаю, чи поміщусь, чи влізу в цю машину. Predecirás el resultado del partido? Ти зможеш передбачити, сказати наперед результат зустрічі? Ну, матчу, скоріш за все. Esto supondrá un gasto adicional. Це матиме на увазі або передбачатиме додаткові витрати. El sábado obtendremos un ordenador. В суботу отримаємо комп'ютер. Interpondréis una queja formal. Ви подаватимете формальну скаргу офіційну.
Ellos maldecirán el día en que pasó esto. Вони проклянуть той день, в який це відбулось. ¿Sabes que mañana viene Esteban? І тут звертаємо увагу от на що. Використовується теперішній час. Ти знаєш, що завтра приїжджає Степан? Це буде завтра. Але ми і українською, і іспанською використовуємо теперішній час, тому що це запрограмована подія тим, хто її буде виконувати. ¿Sabes que mañana viene? Ти знаєш, що завтра приїздить Степан? Pues no. Ти знаєш, що ні. No lo sabía. Я цього не знав. ¿Cómo llega? Як він приїжджає? Чим? No lo sabía, оце от, я не знав. Не то, що не дізнався, не знав. Протягом певного періоду я не знав цього. En avión, por supuesto. Та, звичайно, літаком. Само собою. Літаком, само собою. ¿Quién va a buscarlo al aeropuerto? Хто збирається по нього, хто збирається їхати, шукати його там, зустріти в аеропорту? І оце va a, це ми розглянемо в наступному відео. Тобто, хто збирається? І оце va a – це повна аналогія англійської going to. Хто збирається їхати, зустріти його в аеропорту? De momento no lo sé. Станом на зараз, на цей момент, я цього не знаю. Теперішній час. Creo que nadie. Думаю, що ніхто. І це creo теж в теперішньому часі. Думаю, що ніхто не збирається його там зустрічати. Entonces iré yo. Le llamaré por la tarde. Таким чином, значить, тоді поїду я. І оце от поїду, оце майбутній час. І чому він тут? Тому що ми ухвалюємо рішення про те, що поїдемо прямо зараз. Бо ця людина, що каже entonces iré yo, вона не знала, що він має приїхати. І от коли ми ухвалюємо рішення про якусь дію, яка не планувалась, то в той момент, коли ми це ухвалюємо, ми говоримо це простим майбутнім часом. Le llamaré por la tarde. Я йому подзвоню після обіда. Ну і узгодимо, що завтра, там, коли він прийде, я його зустріну там, де має бути. Ще один такий приклад. Діалог з різними часовими формами. Ayer compré pan y leche, pero olvidé el arroz. Вчора купив, простий минулий час, хліб і молоко, але забув, простий минулий час, рис. No pasa nada. Vamos ahora y lo compramos. Нічого страшного, нічого не відбувається. Vamos ahora. Ідемо зараз і купуємо. Ми по-українськи сказали купимо, а іспанською говоримо купуємо, бо це твердий намір. Я збираюся йти зробити. Іду і роблю. Bien. ¿Tú tienes la lista de la compra? Добре, у тебе є перелік того, що треба купити? Список на покупки?
Sí, aquí está. Так, от він тут. Hoy compramos arroz y fruta. Сьогодні купуємо, тобто купимо, але оскільки це твердий намір, то використовуємо простий теперішній час. Hoy compramos arroz y fruta. Сьогодні купуємо рис і фрукти. Mañana cocinaremos paella para todos. Завтра приготуємо, рішення ухвалюється завтра або план на завтра. Приготуємо паелью для всіх. І тут обіцянка. Perfecto. Yo traeré el vino. Добре, я принесу вино. Майбутній час, тому що це обіцянка на завтра. Зверніть увагу, майбутній час використовується не так поширено, як у нас в українській мові. Бо ми б сказали так: завтра принесу вино майбутнім часом, а тут кажемо так само, тільки в тому випадку, що ми зараз це ухвалюємо рішення. А отут сьогодні купуємо, ми по-українськи сказали купимо, а тут використовується теперішній час. Hoy compramos. Сьогодні купуємо. Vamos, ідемо і купуємо. Ми б сказали купимо. А по-іспанськи використовується теперішній час. І майбутній використовується не так широко, як у нас. Ще один діалог із подібними часовими формами для того, щоб побачити, коли і в якому контексті що краще використовувати. І так, Miraste el horario del tren a Madrid? Ти дивився раніше якось, не зараз. Ти дивився розклад е, поїзду на Мадрид? Sí, lo he visto y sale muy temprano. Так, я його, і тут мається на увазі lo he visto, маю побаченим, тобто я його ще, ще, щойно побачив. Більше після того не дивився. Тут останнє, що було, це я подивився цей розклад, і він більш після того, очевидно, не змінювався, і я більше його не перевіряв. І sale muy temprano. Sale – це теперішній час. І відходить дуже рано. Чому? Завтра буде поїзд. Тому що це розклад. Якщо вам треба нагадати, перегляньте ті відео, де я говорив про теперішній час. Sale a las cinco de la mañana, ¿verdad? Відходить о п'ятій ранку. Правда? Знову ж таки, sale чому? Тому що мова йде про розклад поїзда. Це не міняється. Це, як і в нас кажуть, відходить. Не відійде завтра поїзд о п'ятій, а відходить. Тобто використовується так само теперішній час. Хоча говоримо про майбутні події. Sí, tenemos que estar en el andén a tiempo. Так, ми маємо бути, знаходитись на пероні завчасно. En Madrid visitaremos a mi prima. В Мадриді відвідаємо мою двоюрідну сестру. Так от, отут, в Мадриді, це або план на майбутнє, відвідаємо, або рішення, яке ухвалюється прямо зараз. Не планувалось раніше. Але оскільки поїзд виходить так рано, в Мадрид приїжджаємо рано, то будемо мати час для того, щоб відвідати когось. Visitaremos, тобто відвідаємо.
Y el domingo volveremos temprano. І в неділю повернемось рано. От коли отут використовується майбутній час, він має який би такий наліт непевності, що це не стовідсоткова гарантія, що це так буде. І це треба мати на увазі, що коли ми говоримо, використовуємо в іспанській мові майбутній час, то воно має відтінок вірогідності, скажімо, дев'яносто дев'ять відсотків, але не сто. Тому що там, де сто, там використовуємо, отак як тут, sale. Вірогідність набагато більше. Теперішній час використовуємо, коли вірогідність дуже висока. І приказка. El tiempo lo dirá. Час скаже. Ну, ми кажемо так, час покаже. І наша традиційна рубрика Luz, cámara, acción. Тобто використовуємо ті фрази, які вже знаємо, і нові фрази в життєвих ситуаціях. Mañana será otro día. Завтра буде інший день, наступний, новий день. Nada será igual. Нічого не буде так, як було раніше. Igual означає рівний, однаковий. Тобто нічого не буде рівне тому, що було раніше. No lo olvidarás jamás. Ти цього ніколи не забудеш. El que madruga triunfará. Той, хто рано встає, доб'ється тріумфу, тобто доб'ється успіху, досягне. Lo harás mejor la próxima vez. Ти це зробиш краще наступного разу. Mañana comenzaré de nuevo. Завтра розпочну наново. А тепер, за одну хвилину, будь ласка, запишіть те, що ви дізнались нового. Краще всього запишіть це в коментар до відео і зробіть це прямо зараз, щоб не забути. І ще одна приказка. Tendrás lo que mereces. Отримаєш те, що заслуговуєш. Отже, ми з вами переглянули перше відео з дев'ятого модуля, розглянули формулювання і використання майбутнього часу в таких фразах, як, наприклад, отримую, зробиш, вийде, підемо, приїдете, скажуть. Наступний ролик – це буде другий із дев'ятого модуля, і ми поговоримо про майбутній час, про наміри, от ту структуру, яка є voy a, тобто яка є аналогічною англійському going to. Тобто мова йде про наміри щодо дій у найближчий час. Зробіть це, будь ласка. Таким чином, ми з вами розглянули, як формуються фрази у майбутньому, простому майбутньому часі в іспанській мові, коли і як вони застосовуються і для чого саме, яка відмінність у застосуванні майбутнього в іспанській мові і в українській, і в іспанській він застосовується трошки менше, тому що там, де мова йде про твердий намір, іспанці частіше використовують простий теперішній, а не майбутній. Ну от, на цьому у мене зараз все. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.